Прокидайся, пупс, добрий ранок!
Завжди ще 5 хвилин, 10 хвилин, 15, 20.
Скажи, що ти найбільше любиш, коли прокидаєшся? Я пити латте.
А я бухате.
Ой, в мене сьогодні так багато справ. Манікюр, педикюр, пілінг, масаж обличчя, а ще ламінування вій, татуаж. А у тебе які плани?
Пофарбувати волосся.
Так? В який колір?
Чоловіческий.
У мене ж сьогодні побачення з Кеном.
В сенсі побачення? Він що, сидить?
Та ні, романтичне побачення. Яку сукню порекомендуєш одягнути? Коротку чи довгу?
Вдінеш коротку, він подумає, що ти хвойда. Вдінеш довго, подумає, що ти якась затягнута.
Зрозуміло. Без плаття так без плаття.
Ти тільки от комарів щось візьми.
Увага, покупці!